Усім привіт! Вітаю вас у новому відео, в якому я буду розповідати вам про останні книги відомих письменників. По назві відео, я думаю, ви вже зрозуміли, що я маю на увазі не новинки, а от саме буквально останні книги відомих авторів. Це книги, якими вони завершили свою кар'єру, які були написані незадовго до їхньої смерті або задовго до їхньої смерті, тому що ситуації виявились дуже різними. Інколи це дуже трагічні моменти, наприклад, смерть. Інколи це свідоме рішення, коли автор вже вирішив, що він більше нічого кращого, ніж те, що він писав до цього, не напише. І він просто свідомо завершував свою кар'єру. І я подумала, блін, а це ж було б цікаво записати про це відео на YouTube, зробити якусь серію відео про це. Я подивилася і не знайшла нічого схожого навіть на англомовному YouTube. Тому у цьому відео ви дізнаєтесь про останні книги Трумена Капоте, Ернеста Гемінґвея, Джона Стейнбека та Вірджинії Вульф. І почнемо ми з автора, який дуже сильно повпливав на історію Америки, який був заборонений за комуністичні погляди, і це Джон Стейнбек. Його «Грона гніву» однозначно культова книжка, яку я, на жаль, не читала, тому що я хотіла би її прочитати в якомусь нормальному перекладі, в нормальному виданні, а у нас його видавали як не Bookshelf, так KM Books, а мені якось не дуже хочеться псувати враження від книги через їхній текст, коректуру. Тому я вже декілька років чекаю, щоб хтось інший видав «Грона гніву», і я думаю, що я дочекаюся. В принципі, я дуже б хотіла, щоб Атена цим зайнялись, хоча не знаю. Атена – це дуже прикольне видавництво з позиції ілюстрацій, але щодо тексту поки що не зрозуміло, тому що не всі книги там повиходили з друку, ті, що мене цікавлять. І потрібно ще подивитися, як у них там з перекладом і коректурою. Але ми будемо говорити, звичайно ж, не про «Грона гніву». Ми будемо говорити про його останню книгу, яку він написав за 7 років до своєї смерті. І називається вона The Winter of Our Discontent – Зима нашого невдоволення. До речі, fun fact – <laughs> це фраза з Шекспіра. Головний герой цієї книги Ітан Аллен Гоулі. І колись його сім'я, вони були аристократи, дуже багаті, але все втратили. І зараз він живе дуже скромно, працює в магазині, який колись належав його сім'ї, а зараз він там просто найнятий працівник. Але він дуже чесна та порядна людина, він бачить, що всі інші обманом і махінаціями володіють статками, але йому достатньо його звичайного життя, допоки його дружина та діти не починають його звинувачувати у всіх невдачах, що у них немає грошей, що це через нього, що він невдаха, що вони хочуть кращого життя, вони хочуть грошей, що всі навкруги не панькаються зі своєю совістю, добропорядністю і мають все, а ось він от такий от чемний, правильний чоловік, і вони не мають нічого. І от вони довблять, довблять йому мізки, поки він не вирішує, що, а й справді, Я ж можу і також, як і всі інші, трішечки десь взяти грошей. Я також можу когось обманути, десь не так підписати щось. І все це приводить до того, що він починає торгуватися зі своєю совістю, що начебто ось така маленька дія нікому поганого не зробить, а в нього будуть, наприклад, гроші. І я точно не знаю, що він буде робити, тому що я книгу не читала, вона в нас українською не видавалася, я просто про неї знаю з анотацій, десь почитала в Вікіпедії, десь почитала на Goodreads. І ось саме, що він буде робити, я не розумію. Але він працює начебто клерком в цьому магазині, і я думаю, що він буде просто підробляти і робити якісь махінації з паперами і так себе збагачувати. І ось вся ця історія, вона про занепад людини, про те, як він стане потім противний навіть своїй сім'ї, яка начебто сама просила його про це, що начебто сама від нього ось цього вимагала, і як він з хорошої людини стане поганою тільки заради грошей. Говорять, що це найдепресивніша, найсумніша історія Стейнбека, тому що в основі його книг зазвичай є якась надія на те, що люди взагалі, хоч які скрутні не були б ситуації, що все одно вони мають честь, що вони все одно мають порядність. А ця книга, вона абсолютно не така. І сам Стейнбек писав, що він її вже написав без якихось надуманих ідеалів, без, знаєте, романтизації американського суспільства. Вважається, і я, в принципі, також думаю, що ця книга дуже недооціненна, тому що критики прийняли її доволі холодно, не всім сподобалась ось ця тема, не всім сподобалось, як він зображає зараз американське суспільство, ну, на ті <laughs> часи, і сказали, що він депресивний, що це занадто цинічно, і це не той Стейнбек, і всі чекали від нього нових грон гніву, а це було не те. І ось це розчарування, враховуючи те, що багато де говориться про те, що це доволі особиста для автора книга, що він багато від себе туди вклав, я думаю, це повпливало на те, що він перестав надалі писати. Сам автор говорив, що ця книга написана без ілюзій, і на наступний рік після виходу цієї книги він отримав Нобелівську премію. Але не через цю книгу, а просто от за весь вклад його в літературу, в розвиток американського суспільства. Але саме те, що він отримав Нобелівську премію, було дуже сильно розкритиковано, і багато писали, що він її не заслуговує. І, в принципі, у самого Стейнбека, коли питали, чи заслуговує він на Нобелівську премію, він просто відповів, чесно кажучи, ні. І взагалі через 50 років, у 2012 році, відкрили архіви ось цієї Нобелівської премії і виявили, що Стейнбек був, як це критично говорили, найкращим серед найгірших претендентів, і що, скоріше за все, він був не те, щоб прям він заслуговував цю премію, а тому, що це був поганий рік, і він був непоганим компромісом, тому що інші кандидати були ще гіршими. Наскільки я розумію, насправді я подивилася, прочитала ці імена, і вони мені ні про що не говорять. Незважаючи на те, що він отримав Нобелівську премію, здається, така велика нагорода, яка б мала його надихнути, але, напевно, через шквал оцієї критики, через те, що його останній роман прийняли доволі холодно, він виснажився і більше великих робіт він не писав. Він відправився в подорож Америкою зі своєю собакою, і там називається вона щось «Подорож Америкою з Чарлі». І це такий нонфікшн, путівник по Америці. І ще він видав якийсь також нонфікшн «Америка і американці» вона називається, але це вже не вважається якоюсь художньою літературою, його останньою книгою. І все. От після цього більше нічого в нього не видавалось. Останні свої роки він вів доволі усамітнено, і хоч був такий, знаєте, доволі відомий автор, але більше в публічному просторі майже не появлявся. Стейнбек помер у 1968 році від серцевої недостатності, коли йому було 66. Тому саме ця книга і стала його останньою. Хоча я дивилась на Вікіпедії, ще через десь років 10 чи 20 випустили його недописану книгу, але я щось так почитала, там взагалі нічого не зрозуміло було, що то таке і про що, і навіщо взагалі її видавали. Тому от саме «Зима нашого невдоволення» і залишиться останнім твором автора. Я б дуже хотіла її прочитати, насправді, мені здається, вона дуже цікава за анотацією, і мені насправді подобається те, що вона не романтизована, і що там, як говориться, вперше, здається, це було прямо написано так, що вперше вважається, де у Стейнбека нема хороших персонажів. До речі, дуже цікавий факт, через який я захотіла ще більше прочитати «Грона гніву», це те, що Стейнбек вважав, що письменник не має права писати про чужий біль, якщо він його не відчував. І тому, коли він писав «Грона гніву», він подорожував разом з мігрантами, він працював з ними, він жив з ними в таборах. Наступна письменниця, про яку я хотіла б з вами поговорити, це Вірджинія Вульф і її книга «Between the Acts» «Між діями», яка була написана в рік її смерті і видана вже була її чоловіком після її загибелі. Ця книга написана в стилі Вірджинії Вульф, звичайно. Там немає якогось розвитку сюжету, якихось прям головних героїв і всього класичного, до чого ми звикли в книгах. Ця книга – це просто потік свідомості і говорить про те, що вона зібрала в собі абсолютно все, Про що любила писати Вірджинія Вульф. Але якщо говорити про книгу, якось про неї розповісти, то це історія одного дня, коли в якомусь англійському чи то селі, чи якомусь маленькому містечку буде відіграватися вистава. І ця вистава про історію Англії від давніх віків і до теперішнього. В цій книзі Вірджинія Вульф, вона сконцентрована на тому, щоб показати внутрішні переживання її персонажів. Вона була написана в 1941 році, коли вже була в самому розпалі Друга світова війна, і в той час загострилась депресія Вірджинії Вульф. Я думаю, ви знаєте, що письменниця все своє життя страждала на депресію. Зараз говорять, що, скоріш за все, у неї був біполярний розлад. І на фоні того, що бомбардували Лондон, її дім був в Лондоні частично зруйнований. Її ось ця депресія, вона погіршилась, вона знову почала чути голоса і, думаючи, що вона знову божеволіє, і знаючи, через що їй знову, тому що вже був до цього такий прецедент, доведеться пройти, вона вирішує скоїти самогубство. Тому одного весняного дня, здається, 28 березня, Вірджинія Вульф пішла до річки, яка була поруч з її будинком, поклала собі в кармани багато каміння і втопилася. Її знайшли, здається, вже через 2 чи 3 тижні після цього. І на цьому її історія закінчилася. Є лист предсмертний, вона залишила для свого чоловіка, де вона писала про те, що вона відчуває, як вона знову божеволіє, що їй дуже шкода, що, напевно, таких щасливих людей, як вони вдвох були, більше немає на всій планеті, але вона більше не може, вона не хоче через це проходити. І, звичайно, війна і страх того, що чекає її далі, повпливали на її психологічний стан, тому вона вирішила піти з життя. І от її остання книга, вона не стала якоюсь дуже популярною, хоч, здається, така сумна взагалі у неї історія цієї книги. Я не знаю <laughs> чому, але вона не входить навіть в якийсь там топ-5 найпопулярніших книг авторки. І українською вона також ще не видавалася. Не знаю, можливо, видасть, тому що ще одну сторінку доволі активно видають Вірджинії Вульф. І от нещодавно вийшла її книга «До маяка», яку я дуже хочу купити і прочитати. Це, напевно, буде в моїх найближчих книжкових покупках. Наступний письменник, про якого я хочу поговорити, це буде Ернест Гемінґвей. І в цьому випадку його остання книга і стала фурором, стала таким сильним завершенням його письменницької кар'єри і вважається його останньою книгою, це «Старий і море». Книгою, яка найпопулярніша, яку вивчають в школі. Ну, принаймні, я на зарубіжній літературі ще в свої там 10 чи 11 класи читала її.
І я думаю, в принципі, ви всі знаєте, про що ця історія. Вона дуже невеличка, доволі така начебто проста, але саме завдяки їй автор отримав Нобелівську премію, про це трішечки пізніше. А написав він цю історію за 9 років до своєї смерті. В центрі роману старий рибалка, який вже 84 дні не може зловити рибу. І всі в його селищі з нього, підсміюються, що ти так все життя ловив рибу, а тут тобі щось не везе. І от його гідність просідає, він відчуває, що от він вже старий, що він вже нікому не буде потрібний, що він вже не такий сильний, як був все життя, що він був найкращим, а зараз вже що він не може навіть рибу зловити. І під дією цього він запливає в море дуже далеко, так далеко, як ніколи ще раніше він там не рибачив. І там він намагається спіймати величезного марліна. Це така риба з таким великим <laughs> носом. І вся ця історія, вона про гідність, вона про старість. І тут, напевно, дуже багато особистого від Ернеста Гемінґвея, тому що на момент, коли він написав цю книгу, він вже більше 10 років нічого не видавав. І всі або чекали якогось фурору від нього, або його поразки, що він, все, що більше от його кар'єра закінчилася. І тому, коли вийшла ця книга, і на наступний рік він отримав Нобелівську премію, здавалося, це мало би повернути йому ось цю впевненість в собі, але там доволі трагічна історія. Сам Гемінґвей говорив про те, що ця книга – це те, що він намагався написати все своє життя. І на наступний рік після публікації цієї книги він отримав Нобелівську премію, але не поїхав на її вручення, тому що в нього були дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Я точно не пам'ятаю хронологію, але здається, чи в той рік, чи за рік до цього він пережив дві авіакатастрофи, коли полетів зі своєю жінкою в Африку. У перший раз їхній літак, здається, попав в проводи чи телефонні, чи електропроводи і впав. Він отримав не суперзначні якісь пошкодження, але на наступний день, коли його евакуйовували, літак взірвався, і вже тоді він отримав дуже серйозні і внутрішні ушкодження, і зламав, здається, собі ребра, і голову собі там пошкодив. І взагалі це настільки було серйозно, що написали вже некролог в газетах, що вважали, що Ернест Гемінґвей помер, але він вижив. І після цього дуже сильно мучився. Мало того, що фізичне здоров'я, так це ще повпливало на його психологічне здоров'я. Взагалі у його сім'ї спадковою є депресія, тому що і його батько, і, здається, його сестра, вони скоїли суїцид. І у самого автора також виявили депресію, і його лікували електрошоковою терапією. Здається, що там біля 15 сеансів у нього було, що дуже сильно повпливало на його пам'ять, після чого він більше не міг писати. У 1961 році Ернест Гемінґвей прокинувся в своєму домі, спустився в підвал, де він зберігав свою зброю, і вистрелив собі в голову.
Це була його не перша спроба самогубства, до цього також його зупинила його четверта дружина, і вона з ним поговорила, і начебто він обіцяв, що більше такого не зробить. Але в цей раз вона не встигла. Взагалі Ернест Гемінґвей на останніх роках свого життя страдав параноєю, і всі з нього якби так сміялися, йому здавалося, що його підслуховують, що за ним стежать, і вже за багато років після його смерті виявилося, що це не була параноя, і справді була прослушка, і справді все, що там йому здавалося, але на це не зважали, тому що він був уже тоді в поганому психологічному стані, була правда. Після смерті автора було видано два його твори посмертно. «Свято, яке завжди з тобою», ви можете прочитати українською, маленька книжка. Ця книга – це автобіографія, такі щоденники, коли він жив в Парижі, коли він познайомився з Фіцджеральдом, з Сільвією Біч. І вона колись в мене була, я її пробувала читати, але тоді я не знала, що це якась автобіографія, я не була в контексті цього, я ще не читала книгу про Сільвію Біч і якось не була в цій концепції цієї тусовки втраченого покоління. І я її якось так починала читати, вона мені не сильно сподобалася, я не розуміла її цінності. І я її не дочитала і продала, а зараз думаю, що потрібно знову її купити і перечитати. І взагалі цього року у мене є в планах прочитати його велику книгу «По кому подзвін», саме та книга, яка була написана до «Старий море», після якої він зробив дуже величезну паузу і написав «Старе море», щоб доказати, що він ще не все сказав. Але коли він написав «Старе море», на жаль, він вже вважав, що він вже все сказав і майже нічого не писав. Я ж сказала, що дві книги було видано, і була видана ще одна недописана його книга, але я взагалі не дуже розумію, який сенс видавати недописані книги. Я, до речі, про саме недописані книги хочу зробити окреме відео, в якому це буде, але от вважається останньою книгою саме «Старий і море». І наостанок я залишила, мені здається, найцікавішу історію про Трумена Капоте, автора якого ви знаєте, скоріш за все, по «Сніданок у Тіфані». Це один із моїх улюблених авторів, я дуже люблю його книги, і хоч ця остання книга, про яку я буду вам говорити, я її не читала, тому що її української немає, але я сподіваюся, що скоро вийде, тому що, ну, вибачте, це така культова історія. Я читала у автора «Сніданок у Тіфані», звичайно, «Інші голоси, інші кімнати», колись видавалась у Віват, і «Лугову арфу» я також читала. Прикольна ця історія, але я от взагалі не пам'ятаю, про що вона була, тому що я її читала десь Ну, більше 10 років назад, але вона мені дуже сподобалась. Останньою книгою цього письменника вважається In Cold Blood – «Холоднокровне вбивство», яка була написана за 18 років до його смерті. Чому взагалі такий великий відрізок часу він нічого не писав, я вам розповім. Це дуже цікава історія. Ця книга принесла йому дуже велику славу, яка, на жаль, його і загубила. Вважається, що «Холоднокровне вбивство» – це перший нонфікшн, який був написаний як художня книга. Тобто всі ці події, всі репліки – це реальність, але написано як видумана історія, типу гарно, з хорошими діалогами і всім іншим. І давайте ж я вам розповім, про що взагалі ця книга. Все почалось з того, що Трумен Капоте побачив в газеті колонку про доволі незвичне і жорстоке вбивство. В маленькому містечку в Америці було скоєно вбивство, вбили фермера, його дружину та його двох дітей. Їх зв'язали, дуже жорстоко вбили, але нічого не вкрали. Ворогів у сім'ї не було. Це маленьке містечко, де всі один одного знають, і хто це зробив, і чому це зробив. Ось це було шоком. Шоком для Америки. Це що, нова Америка така, що ось таке може творитися, що це за безпричинна жорстокість. І тому Трумен Капоте вирішив написати про це книгу разом зі своєю подругою дитинства Харпер Лі. Якщо ви не знаєте, то вони дружили з самого дитинства, і от саме Трумен Капоте, він є прототипом діла з книги «Вбити пересмішника». Вони вдвох поїхали в те містечко і почали брати інтерв'ю у всіх жителів цього містечка. Я спеціально не сильно вчитувалась цю історію, чому це зробили, хто це зробив. Я знаю, хто це зробив, я знаю, що з ними потім сталося. Але я спеціально не хотіла багато цих подробиць, щоб потім прочитати без спойлерів, і вам я, звичайно, їх ці спойлери говорити не буду. Потім, вже коли вбивць було спіймано, Трумен Капоте багато з ними спілкувався для своєї книги, і з одним із них він, не знаю, потоваришував, можна так сказати, напевно, можна, тому що він почав взагалі занурюватись в його життя, яке в його було дитинство, чому він це зробив, і почав йому симпатизувати. І тому, коли ось нарешті книга завершилась, це в нього були доволі такі дивні протиріччя всередині себе, тому що ось начебто нарешті він закінчив цю книгу, яку він писав дуже довго, щось там реально 7 чи 8 років, але і начебто йому було шкода одного із цих вбивць. Це, звичайно, дуже дивно, але зрозуміти можна. І тому вважається, що ця книга його трішечки так зламала. І коли вона принесла йому ось цю всю славу, коли він став дуже заможнім, коли всі знаменитості з ним дружили, і ось коли він ввійшов в ці вершки суспільства, вірвався в їхню компанію, він втратив дружбу з Харпер Лі, тому що вона була не така, їй це було не потрібно, і вона його не розуміла. І от потрішечку, потрішечку їхня дружба зійшла на нівець, хоч вони дружили з самого там дитинства. Але у Трумена Капота з'явились нові друзі, нові старі залежності, наркотичні, алкогольні, і його здоров'я почало, звичайно, це все псувати, і це стало причиною його смерті. Але взагалі дуже цікаво, що у цього автора мала вийти інша, не менш культова книжка, яка називається Answered Prayers, виконані молитви. І ця книга, вона дуже автобіографічна настільки, що це йому зіпсувало життя. Вона розповідає, ну, прототипом головного героя є сам Трумен Капоте, і ця книга мала розповідати про весь бруд, про всі скандали внутрішні, ось зірок, з якими він спілкувався. І основна проблема була в тому, що він цей роман почав частинками публікувати в журналах. І він використовував там, здається, реальні імена і реальні історії своїх знайомих, своїх друзів. І там прям щось таке було, і зради, і залежності, він розповідав, і інцест. Просто уявіть, там щось про таке було написано. Тобто до цього він був прям на піки популярності, з ним всі хотіли дружити, його всі любили. Він був прям такий шоумен, прям от дуже прям був відомий цей, а потім від нього прям відвернулися його друзі через те, що він взяв і розповів всім про їхні прям найбридкіші ці секрети. І після цього він не завершив цю історію, тому що, ну, не знаю, може, <laughs> боявся судових позовів. Я думаю, вони йому, я не знаю, а чого їх взагалі, чи були вони, я щось про це не прочитала. Я думаю, мали би бути, тому що він прямо так, що всі розуміли, про кого він писав. Ось все це все виніс. І книга не була дописана, але якби вона була вийшла, вона б стала б дуже культовою, тому що, прикиньте, таке написати. І ось коли він втратив свою репутацію і друзів, і свій вплив, він став ще більше алкоголю приймати, наркотиків, і помер він в віці 59 років від ускладнень, які були пов'язані з хворобою печінки. І ось таке було його життя. Він такий доволі незрозумілий персонаж, в чомусь хороший, в чомусь геніальний, талановитий, але при цьому, ну, такий чуть-чуть, знаєте. Ну ось і все, на цьому відео закінчується. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Я сподіваюся, що наступні відео на цю тематику я також про інших письменників зроблю, що мені самі <laughs> сподобається результат, який я отримала, тому що мені от дуже в кайф було все це шукати. Мені дуже було прикольно дивитися документалки, читати Вікіпедію, читати якісь інші джерела. Це було дуже цікаво. Сподіваюся, що я так само цікаво змогла це розповісти, в чому я не дуже впевнена. Все, до зустрічі в нових відео. Залиште мені, будь ласка, вподобайку.